Апеляційну скаргу Дядюшко Сергія Вікторовича від 10 липня 2024 року залишити без задоволення.
Суд починає ставити крапку в конфлікті між власниками відомої медичної лабораторії «Ескулаб». Західний господарський апеляційний суд розглянув справу за позовом співвласника Станіслава Луговського, який через судовий процес намагався скасувати підпункти статуту товариства з обмеженою відповідальністю «Ескулаб», згідно з якими всі господарські рішення компанії мали б ухвалювати три власники одноголосно. Сам ж Дядюшко на судове засідання вже вкотре не з'явився. Натомість прибув його представник адвокат Юрій Петровський. З його слів, положення статуту ТОВ «Ескулаб» начебто не повністю відповідають закону України про товариства з обмеженою відповідальністю, оскільки законодавець передбачив можливість встановити у статуті не тільки одностайну кількість голосів, необхідних для ухвалення того чи іншого рішення. Тому, на думку представників Дядюшка, його дії нібито не дискримінують прав інших співзасновників.
Право позивача жодним чином не порушено фактом наявності оспорюваних положень статуту. Позиція про те, що у випадку визнання таких положень статуту недійсними, рішення буде прийматися більшістю, взагалі не відповідає вимогам закону статуту, оскільки в будь-якому випадку всі рішення будуть прийматися одностайно.
Втім, суд все одно не задовольнив апеляційну скаргу зі сторони Дядюшка. Тож, коли постанова буде зареєстрована й набуде чинності, всі рішення в компанії прийматимуть більшістю голосів учасників.
Насправді основним принципом і нашого підходу, і судового рішення є те, що дійсно підприємство має працювати, функціонувати. Натомість позиція Дядюшка і в цьому судовому процесі, і в паралельному, де він є позивачем, де він хоче знести повністю весь статут, зводиться до того, що він просто хоче блокувати, шантажувати інших учасників підприємства такою деструктивною позицією, вимагаючи там і переслідуючи власні інтереси.
За словами співвласника Станіслава Луговського, вони й надалі відстоюватимуть інтереси компанії згідно з законом.
Хотілося б, щоб всі виклики, які стоять перед нами, були виключно в правовому полі. Ми готові до цього.
На його думку, цього прагне і персонал мережі «Ескулаб», який прийшов підтримати позивача на засіданні.
Так, ну ви бачите, що приходять працівники, їх ніхто не заставляє, ніхто їм за це не платить. Вони просто хочуть працювати. Працювати в компанії, яка до початку конфлікту посіла третє місце в Україні.
Біля стін суду також зібралися пікетувальники, щоб підтримати позивача і домогтися справедливого рішення суду. Наразі Станіслав Луговський та Денис Мельник мають попереду ще один позов, згідно з яким позивачем є Сергій Дядюшко. І він прагне повністю скасувати чинну редакцію статуту і судиться за одноосібний контроль над компанією, як це було до травня 2023 року.